Як це бути колаборантом в опалі? Як Ф С Б Російської Федерації працює в окупації? Хто вбив пропагандиста на прізвисько Техас в захопленому Донецьку? Яких подій слід чекати на фронті? Що новенького придумала російська пропаганда, аби вчергове обдурити своїх глядачів? З вами Катерина Ковальчук і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Після того, як Росія незаконно прийняла до свого складу окуповані території, угрупування ел де ен ер ліквідують свої так звані міністерства. Наприклад, замість квазіміністерства державної безпеки Д Н Р протягом півроку запрацює управління Ф С Б Р Ф по Д Н Р. Для ліквідації створена спеціальна комісія, якою керує Дмитро Боронін. Як виявилося, він не просто співробітник так званої М Д Б Д Н Р, а ще й працівник Ф С Б Росії. Про це свідчать дані Головного управління розвідки Міноборони України. От так несподіванка. І що ж робить росіянин, штатний працівник Великої Луб'янки серед боронців безпеки так званої Донецької Народної Республіки? До речі, начальником управління Ф С Б на захопленій частині Донецької області призначено російського генерал-майора Олега Богоможнова. Все це означає, що тепер архіви скоєних злочинів в Донецьку відправлять до Москви. Федеральна служба безпеки Р Ф пхала свого носа до справ внутрішньої безпеки України ще до того, як Крим та частина Донбасу були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році. Наразі Ф С Б тотально контролює захоплені території і, судячи з останніх подій, не хоче, щоб питаннями так званої безпеки займалися місцеві представники, тобто українці, які підтримують російський режим. Колаборантів ніде не люблять, їм не довіряють навіть після того, як ті буквально кров'ю пройшли обряд посвячення. Нагадаю, коли в містах Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році все тільки починалося, так звані мітингувальники, повстанці, першою чергою намагалися захопити будівлі силових структур, прокуратуру, міліцію, С Б У. Тож двері цих установ для російських бойовиків відкривали зрадники. Вони ж переслідували українських активістів та патріотів. Саме в підвалах будівель силових структур довгий час утримували та катували заручників. Зараз вже офіційно це осередки російських спецслужбістів. На них та військових Р Ф тримається путінський режим в окупації.
На жаль, сипалися підрозділи Служби безпеки Донецька, Луганська. Частина співробітників перейшла на сторону тоді ворога. Або, ну, на той момент вони ще не перейшли на сторону ворога, вони просто не виконували свої обов'язки, десь зникли з поля зору. Частина з них, не всі.
Щодо колишніх співробітників С Б У, які перейшли на бік Росії, то, як я вже казала, їм не довіряють самі окупанти, і їх вже переслідують українські спецслужби. Ось один з нещодавних випадків. дванадцятого квітня у Москві вибухнув позашляховик колишнього співробітника С Б У Василя Прозорова. Спрацював вибуховий пристрій. З дві тисячі чотирнадцятого року він співпрацював із російськими спецслужбами, передавав їм інформацію щодо війни на Донбасі. Кілька років тому Прозоров переїхав до Р Ф. Під час вибуху він отримав травми, але вижив.
Что произошло? И у меня нет сомнений, это очередная попытка террористического акта, совершенного киевским режимом и его спецслужбами.
Но я хочу обратиться к ним. Ребята, ни у вас не получилось.
Одним з найвідоміших зрадників серед працівників С Б У залишається Олександр Ходаковський. До початку бойових дій на Донбасі він очолював спецпідрозділ «Альфа», перейшовши на бік Росії, заснував незаконне збройне формування «Восток». Був навіть так званим міністром безпеки угрупування Д Н Р. Наразі є заступником голови Росгвардії на окупованій Донеччині. Ходаковський поки живий і, здається, ми знаємо, чому куратори з Ф С Б його ще не позбулися. Він має корисні знайомства, воює, а головне – проявляє покірність. Але не всім щастить вижити. В Донецьку вбили колишнього бойовика, який приїхав в Україну з С Ш А, Рассела Бентлі. Він зник ще на початку квітня. Потім дружина Бентлі Людмила заявила, що її чоловіка викрали російські військові. Цю інформацію підтвердив так званий воєнкор Георгій Медведєв. У батальйоні «Восток», де колись служив Бентлі, теж заявили про викрадення американця військовими з Р Ф. У своїй заяві командир батальйону Ходаковський прямо вказав, що Бентлі вбили військові та мають понести за це покарання. Буквально за півтори години ця заява зникла. А Ходаковський опублікував новий допис, в якому плутано пояснює, що є, так би мовити, офіційною особою угрупування Д Н Р, тому йому доводиться іноді наступати на горло своїй пісні.
Зараз я та моя команда працюємо одночасно на кількох напрямках. Долаючи перепони та труднощі, ми створюємо кілька загонів спецназу в Д Н Р, завдання яких варіюються від захисту нашого суспільства від елементів, які здатні на те, що сталося з Расселом Бентлі, до проведення складних бойових операцій.
В перекладі на зрозумілу мову це звучить так: я не можу говорити про те, що думаю і знаю, бо кремлівські куратори мене звільнять, а може навіть ліквідують. Як, наприклад, це було з російським військовим Андрієм Морозовим з позивним «Мурз», який два місяці тому розповів про величезні втрати Росії в Авдіївці.
Ну, например, когда полк укомплектован на тридцать процентов, значит, что-то идет как бы не так, наверное, вот. Потому что если вы штатно считаете, например, численность полка, который участвует в каких-то боевых операциях, как численность полка, а на самом деле он у вас укомплектован на тридцать процентов. Ну, это будет что-то не так, наверное, вот.
А через деякий час цей військовий блогер застрелився. Перед смертю він повідомив, що командування змушує його видалити допис про втрати. Мурза почали цькувати російські пропагандисти. На федеральних каналах ідейний військовий перетворився на зрадника. Здавалося б, Морозов люто ненавидить українців, але це його не врятувало, як і десятки інших. Бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Російські окупанти зосереджують зусилля для прориву української оборони на захід від Бахмута. Там вони хочуть вийти на канал Сіверський Донець – Донбас. Загарбники не полишають намірів окупувати Часів Яр для створення умов просування до Костянтинівки, Дружківки, а потім Краматорська та Слов'янська.
На цих кадрах можна побачити, як армія Р Ф буквально стирає Часів Яр на попіл постійними бомбардуваннями кабами. За словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, Кремль має на меті захопити це місто до дев'ятого травня. Літній наступ, про який повідомляє, зокрема, й українська військова розвідка, Росія, вочевидь, спробує розвинути на двох основних напрямках на Донеччині – на Костянтинівку-Краматорськ і на Покровськ. Але головна передумова для цього – окупація Часового Яру, куди армія агресора кидає всі свої сили. Але три тижні – дуже амбітна мета для Кремля, з урахуванням того, скільки часу та сил військові окупанти витратили на Бахмут і Авдіївку. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російське військове командування, ймовірно, вважає, що їхні війська зможуть захопити Часів Яр швидше. В Кремлі роблять ставку на дефіцит боєприпасів та засобів протиповітряної оборони в Сил оборони України. Проте від С Ш А для України пролунали хороші новини. Палата представників С Ш А двадцятого квітня підтримала законопроєкт про надання допомоги Україні. Розмір допомоги становить шістдесят один мільярд доларів. Після того, як Сенат проголосує за проєкт закону, його має підписати президент Джо Байден. Американський президент вже півроку як виступає за якомога швидшу допомогу Україні. Саме стільки в Конгресі демократи сперечалися з республіканцями щодо надання військової допомоги Україні. А тепер до фейків пропаганди. В російських телеграм-каналах повідомили про так звану ліквідацію головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського та керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Цього разу українські командувачі нібито були вбиті внаслідок ракетного удару по Чугуєву Харківської області. Це хибна інформація, заявили в Центрі стратегічних комунікацій. Росія поширювала подібні фейки про Буданова щонайменше двічі. Також одним із головних героїв подібної брехні раніше був колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Не оминула пропаганда її екс-командувача сил Т Р О Ігоря Танцюру та інших українських генералів. Однак щоразу такі повідомлення спростовували самі ж росіяни. Вже зараз частина так званих журналістів заявила про помилку, але це не помилка, а цілеспрямована кампанія з деморалізації українських військових та цивільних через провокування емоційних гойдалок. А отак російські пропагандисти працюють на лінії фронту.
Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев.
Ага.
Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны, получается, герб.
Російський журналіст у випуску новин пропагандистського Першого каналу видав прапор та герб Удмуртії за знаки канадських найманців, які нібито воюють у складі Зе Ес У. Ось він іде полем, де нещодавно йшли бойові дії, підходить до окупанта, а той, в свою чергу, демонструє шеврони, знайдені після штурму. Сюжет показали минулої неділі у далекосхідних регіонах Р Ф. Однак згодом епізод вирізали, тож жителі центральної частини Росії його вже не побачили.
До речі, отак виглядають контрактники, які нещодавно відправилися на війну проти України з території Росії. Конкретно ці хлопці не найманці, але факт того, що Росія використовує представників різних народів у війні проти України, стає дедалі більш очевидним. Зокрема, вихідців з бідних африканських країн. А на сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!